Ну що, всім доброго ранку. Зараз п'ята ранку. Я... Що б я робив? Іду виносити сміття і купляти яйця. Зараз все розкажу по порядку. Так, ну що, зараз п'ята ранку. Ем, зараз сон дуже такий нестабільний. Іду, не знаю, куди собі очі засвічую. Е, сон зараз, т- т- точніше, ні, він стабільний, але не довгий. Прокидаюсь зараз дуже рано. От якраз от п'ята ранку, шоста максимум. І все, вже не можу заснути. Е, ну, я висипаюсь. Не можу сказати, що я не висипаюсь. Ох. Висипаюсь, проте е, більше спати не можу. Е, зараз середа, сьогодні перший день загрузки. Е, треба було сміття винести, я вже поставив вівсянку варитись. І е, треба ще купити на сніданок яйця. І от, тому якраз прокинувся і починаю щось робити. Може, трошки подрімаю, або просто полежу, може, повтикаю відоси, щось, в общем, пороблю. Е, тому починається ранок, починається три дні до мого виступу. Добре, що магаз працює. М, Працює, до речі, о- з п'ятої ранку. <laughs> Якраз для таких, як я. Йду, аналізую, чому саме так, чому не висипаюсь, хоча, точніше, не не висипаюсь, а чому так рано встаю. Е, Я не приймаю ніяких стимуляторів, да, зараз тим більше. Раніше це був кльон, йохімбін там перед кардіо. Зараз я кардіо не роблю і, ну, нічого такого не приймаю. Але, е, може, через якісь хвилювання, але ні, я не хвилююсь. Я просто тупо висипаюсь. Лягаємо спати ми з Лерою близько е, одинадцяти, іноді виходить раніше. Ну, лягаємо, засинаємо, може, трошки пізніше. Ну, все одно одинадцять ми вже стараємось спати. Е, і так постійно. Тобто я прокидаюсь е, рано. Ну, от, в, буває, в три ночі прокидаюсь в туалет, встаю, думаю, блін, я вже спати не хочу. Лера буває так само, але все одно вона засинає. Е, я там буквально часика два подрімав, от п'ять ранку я встаю. Ну, зараз валявся, о четвертій я встав, валявся годинку, там подрімав, е, чую, пікає годинник п'ята. Я думаю, блін, може хоч шоста? Ні, встаю п'ять. Думаю, блін, ну я хотів вже о шостій встати, там поки сніданок зроблю, там поки якась там годинка пройде, вже о сьомій там поїм, думаю, нормально. Е, п'ять ранку я лежу і розумію, що я, ну, я не засну. Я тупо не засну. Думаю, ну вже магаз, в принципі, відкритий, вже можна піти в магаз. От. Сміття винести, трошки десь повтикаю, постою, і, в принципі, вже і час пройде.
Думаю, може і якраз поснімаю щось. Е, в общем так, е, зараз піду в магаз, все куплю і е, покажу вам вже, думаю, перший прийом. Е, всі ще сплять, тому сильно не буду довго говорити, показувати, розписувати. Сьогодні дуже багато їжі. Е, всі прийоми в мене будуть під інсулін п'ять одиниць. Так, це також інфа цінна, <laughs> я знаю. І е, на підготовці у мене він був тільки на наборі, а на сушки його не було зовсім. Е, і зараз от під загрузку якраз е, під, під, під минуло його не було також. Сьогодні в мене в планах тисяча вуглеводів. Е, ну, якщо бути точним, то дев'ятсот дев'яносто. двісті грам білку і порядка сто двадцять грам жирів. Е, загрузка буде йти в чотири дні, виходить, да? Це середа або в три. Як я розумію, план тренера, зараз буде йти загрузка. Я навряд чи думаю, що вона буде йти в ці чотири дні. Це буде порядка двох-трьох днів, потім зменшення вуглеводів і якраз вивід води з організму. Це як би зробив я, але там подивимося, як це робить тренер. Також така досить цікава схема, я так ніколи не пробував, бо завжди в категорію я вжимався і не було такої можливості. Зараз е, інша ситуація, тому дуже цікаво спробувати такі маніпуляції. Е, в общем так, приємного вам перегляду і побачимось на сніданку. Ну і так виглядає мій перший прийом. сто п'ятдесят грам вівсянки, три чайні ложки пасти, у мене мигдальна, дві чайні ложки джему, чотири яйця, тут в мене ще гриби, і банан, і п'ятдесят грам ананасу. дев'ять грам солі, у мене такі ваги ювелірні, дев'ять грам солі на день, тобто я, у мене на кожен прийом іде півтора грами. один і п'ять солі на кожен прийом. Так, все, я снідать. Зараз шоста тридцять і побачимося на другому прийомі.
И подумаем, как мы быстро срочно делаем. Не хотят абсолютно. Вообще ноль.
Oh my God.
Ти вже знімаєш?
Да.
Да. Так, meal е, номер два. сто грам рису, е, одне ціле авокадо я трошки зробив на хлібці і, і покидав сюди. Е, Знову ж таки, вагу я кажу в сухому вигляді. сто грам рису, сто п'ятдесят грам філе курячого, одне ціле авокадо. Тут у мене сімдесят п'ять грам хлібців, е, двадцять грам арахісової пасти, тридцять грам е, джему. Джем у мене тут і трошки зверху пасти. І, ну і все. Е, Півтора грами солі на кожен прийом. Да, я розсипав на вагах, зважив. І все, нічого не забув. А, і обов'язково п'ять одиниць інсуліну. Зараз поставлю і одразу приступаю до прийому. Перед цим кинув ензими. В принципі, засвоїться все добре. У мене був прийом їжі три години тому, три п'ятнадцять, нормально, поки встигаю. Зараз поїду в зал, потреную Юлю, потренуюсь сам з Русом, у мене сьогодні грудь. І думаю, на грудь такий углеводний бум залетить тільки так. Я думаю, я очікую дуже хороший памп. І все. Зараз їм, їм швидко, сильно не буду розтягувати, бо в мене сьогодні багато їжі, нагадаю, тисяча вуглеводів, і треба все розрахувати, щоб я потім не поспішав. Тому включаю відосик на ютубі і приступаю. Побачимося в залі. Чесно, я очікував чуть-чуть покращого пампа. У мене вже було два прийоми, не знаю, там скільки углей залетіло. Ну, зараз відчуваю себе пустим. Ну, я вже так потренив. Чисто грудь. Завтра дельти руки. Не буду нічого робити, може пресік зараз качну. Тобто по формі, в принципі, подобається. Зараз не буду тут роздягатись, потримаю ще, може, інтрижку. Завтра все одно, е, коли там скоро реєстрація, покажу. Ну, в цілому, в цілому все гуд.
Сідниці ще ніколи так не сіклись. В принципі, у мене минулі сезони ніколи не сіклися сідниці. Тому це вже плюс. Все, ми вже, ми вже закінчили. Тобто я закінчив, зараз Ручі зробить дельти, зробить трицепс. І далі покажу вам третій прийом. Я думаю, не знаю, щось ще хочеться зробити, але по плану у мене тільки грудь і все. Тому воздержусь. Так, хух, meal post-workout, post-workout meal. Картошечка, печенька. Ай-яй-яй, такі печенька. Типа овсяная, но там що ще є. В общем, ем, прийом номер три. чотириста грам картоплі. Без овочів. Сьогодні так їжі багато, тому ем, чотириста грам картоплі, сто п'ятдесят грам яловичини. Їжі багато, тому, в принципі, овочів, ну, не треба багато. У мене там буквально ще буде трошки шпината і все. Ем, щоб все воно засвоювалось, тобто нічого зайвого не кидаю по овочах, бо і так їжі багато. І сімдесят п'ять грам е, печива. Такий досить легкий прийом, бо наступні будуть великі і треба це все засвоїти. Так, зараз поки покушаю. Е, солі, як завжди, е, півтора грама. Ну, зараз я без вагів, так, плюс-мінус зважу на око. Е, і, а, і як завжди, е, як сьогодні на, на загрузочку у мене п'ять одиниць інсуліну перед кожним прийомом. Зараз поставлю і кушать. Зараз у нас два, два, да, ну без п'ятнадцяти два. Якраз е, в п'ять поїм, потім вісім і в одинадцять. Тобто поки що по часу все ок. Так, все, по кайфу зараз покушаю. Тренування є. Е, зайшло добре, сили є. Так що побачимось на четвертому прийомі. Да. Все воно. Вже вдома, прийом їжі номер чотири. Це у мене сто п'ятдесят грам рису. У мене половина рису, ну, більшість з солоний варіант. І тут також рис. В общем, сто п'ятдесят грам рису, сто п'ятдесят грам форелі, п'ятдесят грам ананасу і один банан. Також п'ятдесят грам шпинату, ну і мінімально Огірка, там залишалось, я собі просто порізав. Е, такий прийом. Е, так само повторюю вже який раз, півтора грама солі на кожен прийом. І все. Зараз поставлю інсулін і погнали. Четвертий прийом готовий. Е, зараз по часу у нас п'ять, ну, п'ять десять. Наступний якраз буде о восьмій і там далі все чітко по плану. Все, кушаю, мені приємного і побачимося на п'ятому прийомі. Так, настав час п'ятого прийому їжі. Це у мене сто грам рису, сто п'ятдесят грам філе. Зараз тунець у мене по плану або риба, або м'ясо нежирне. Далі сімдесят п'ять грам хлібців, дві чайні ложки пасти і три чайні ложки джему. Знову ж таки,
Тут дві чайні ложки пасти.
да, такі прям жирненькі.
А, конечно.
Конечно. Е, так, і півтора грами солі на прийом, як завжди. І все. Так, на годиннику восьма, десять. Все, все по плану, і через півтори годинки, ні, через дві годинки плюс, і буде останній прийом. Засвоїться дуже легко, дуже класно. Е, зараз буквально через хвилин тридцять зніму звіт тренеру. Він просив зранку і ввечері, якраз зараз все засвоїться і зніму звіт. Е, також, думаю, вам покажу. Або не покажу, подивимось. В общем, все, мені смачного, досалію і побачимось на шостому прийомі. А ти там крошки собі залишила.
Я украла печенье.
Ти знімаєш?
Да.
Так, печеньку украла, кисюня. Ти що? Так, все, шостий прийом їжі. Е, зараз одразу знімаю цей відос, сідаю, монтую, загружаю на YouTube, уже зранку завтра ви його побачите. Значить, сто п'ятдесят грам cream of rice у. По плану у мене був рис. Я написав тренеру, чи може cream of rice, бо захотів cream of rice. Зараз поясню чому. Банан, сто п'ятдесят грам сьомги, п'ятдесят грам шпинату і п'ятдесят грам печива. Тобто я подумав, ну рис тут буде не в тему, в тему, але cream of rice сто п'ятдесят грам з бананом і ще покрошу туди печиво, це буде просто розйоб. В общем, тренер дав добро, тому такий у мене прийом. Досипаю залишки солі і сідаю монтувати далі. Завтра так само роблю звіт зранку. Завтра у мене така сама загрузка, завтра четверг, і ми вже їдемо на змагання. Тому, в принципі, другий день загрузки, думаю, знімати немає сенсу, бо вона буде така ж сама. Але, думаю, вже почнемо знімати з п'ятниці, як ми приїдемо в Київ. Це буде реєстрація, це буде заселення і, в общем, цей весь вайб ви відчуєте з нами. В общем, зараз їм
Ну что, потяг познімай.
в потязі. А що в потязі знімати? Якби, як ми кушаємо?
Как мы кушаем. Да.
<laughs> Я думаю, всі вже бачили, як ми кушаємо.
Всем нравится, как мы кушаем.
<laughs> Так, anyway, все, е, приємного мені. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це було цікаве відео, корисне. Я та, постарався його так укомплектувати, щоб було недовго. Максимум цінної інфи, максимум розуміння того, який у мене зараз процес, що відбувається, і that's enough. Все, приємного і до нових відео. Підписка, лайк, коментар. Ви це все знаєте і без мене. Так.